Радник Офісу президента України Михайло Подоляк оголосив чергову новину від імені Офісу президента України, що потрібно внести певні корективи в модель проведення мобілізації. А саме Подоляк додав, що Україна перебуває в психоемоційній ямі, оскільки 2 роки, очевидно, іде війна, а це дуже великий термін, йде повномасштабне вторгнення, як мінімум. Подоляк додав, що за таких умов люди хочуть почути більш чіткі відповіді на наступні запитання. Які будуть правила, хто буде мобілізований, щодо тренінгів та навчальних програм. І тут транслюється позиція президента, який хоче, щоб військові відповідали не просто на абстрактні питання, а на конкретні щодо термінів, як буде проходити навчання, які люди мобілізуються, які демобілізуються, і все, що стосується грошового забезпечення, соціальні виплати сім'ям чи соціальні виплати військовим, пояснив Подоляк. Тепер повертаємось до реалій. Те, що хоче президент, очевидно, на часі. Наразі на YouTube-каналах, мабуть, що хіба що ледачий не знімав відео про протиправну діяльність працівників ТЦК, коли осіб затримують щоденно, осіб вже щоденні відео, вже немає змісту їх коментувати, коли осіб затримують на вулицях, коли працівники ТЦК застосовують грубу силу, коли ДБР звітує про викриття на отриманні неправомірної чергової вигоди працівників ТЦК, така слава, зокрема за працівниками ТЦК, вона ж не взялася ні звідки, вона має певне підґрунтя, а саме відео підґрунтя. І тепер відчасти політична новина, в якій Подоляк говорить, що треба, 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 треба це унормувати. Але я, як юрист, як адвокат, можу зустрічно сформулювати питання, а що з законодавством? У кожному своєму відео я наголошую, що будь-яким реформам спочатку передує, мабуть, концепція певної реформи, бачення. І основою реформи це є прийнятий закон або там постанова Кабінету міністрів, підзаконний акт. Тобто підставою реформи може бути закон. Але повертаємось до законодавчого поля. Наприклад, новина, там, тижнева новина, так званий рекрутинг до ЗСУ. Там платформа LobbyX підписала, ось нещодавно Work.ua підписав, тобто це сайти, які розміщують вакансії. Тепер такі сайти будуть розміщувати в тому числі військові вакансії. Але ці сайти декларують, що ми не можемо гарантувати особі, якщо вона там, припустимо, за професією кухар, що вона подає резюме і вказує навіть на претендує, що бачить вакансію кухара у певній бригаді, і що вона тоді туди потрапить. Ці площадки вже заявили, що юридично ми не можемо цього гарантувати. І відтак особа, яка подається на кухаря, цілком законно може стати, наприклад, там, гранатометником або іншим. Тому, повертаючись, що де закони? Далі потрібно формулювання, потрібно внести певні корективи в модель проведення мобілізації. Це питання вже лунає, починаючи від дати повномасштабного вторгнення 24.02.2022 року, оскільки звертаю увагу, що положення про територіальні центри комплектування незмінне юридично з 23.02.2022 року. Тобто майже там вже 2 роки скоро виповниться, коли триває безперервна, безкінечна юридична мобілізація, коли фізично працівники ТЦК, бачимо на відео, діють як діють, коли особу мобілізують, у неї попереду повна невизначеність, що декларує президент, що підтверджує президент, що треба врегулювати такі питання. Тобто це проблемні питання, це неврегульовані, що особа фактично довіряє своє здоров'я або, там, не дай Боже, своє життя в руки ЗСУ, може бути там відправлена або на лінію зіткнення, або там у підрозділі, які беруть участь у активних бойових діях, але ці правила ніяк не прописані, тобто так званий людський фактор, коли командир або там керівник ТЦК визначить, що особу там мобілізувати у такий підрозділ чи в інший підрозділ, наскільки відбувається контроль, що кожна особа мала потрібне навчання. Знову ж таки, повертаючись до законодавства, повноваження Національної поліції, яка вже чим більше затримує осіб у зв'язку з так званим розшуком у ТЦК, якого юридично не існує, повноваження поліції юридично в зв'язку з воєнним станом, не розширені повноваження ТЦК іншими можливими законами, там, про воєнний стан, про інші закони, запровадження там пропускного режиму і так далі, не розширені повноваження. Тобто, що ми декларуємо? Що в парламенті є більшість, яка повноцінно може приймати закони, там, обговорювати їх і так далі. Таких законопроєктів, про такі законопроекти поки що станом на сьогодні мені невідомо. Такі законопроекти широко не обговорюються. Тому ця новина має місце. На моєму каналі немає місця там політиці, якимось хайповим відео і так далі. Можу підсумовок робити, що давайте спочатку побачимо хоча б проект закону, потім цей проект проходить, це не швидка законодавча процедура, це пару місяців. Пару місяців проходить, щоб законопроект став законом якісним, і відтак може буде обговорювати, чи надані особі певні гарантії, що вона з'являється, що в якому підрозділі буде служити, гарантії, в тому числі заробітної плати, там, ну, не остання умова служби в ЗСУ, що особа, <laughs> яку там примусово навіть через пакування в бусик мобілізують, там, яку вона зарплату отримуватиме, як мінімум, яке забезпечення, чи буде там їй проведене там належне навчання. Питань більше, ніж відповіді. І насамкінець, повертаючись до теми, до заголовку даного відео про мобільний телефон, то саме мобільний телефон є вашою зброєю від тих подій, які там щоденно бачимо в резонансних... Ну, ці відео вже не носять такого присмаку резонансності. <laughs> Ці дії, коли працівники поліції перевищують повноваження, працівники ТЦК, вони стають вже певним чином повсякденними, звичайними, але ваш мобільний телефон – це ваша зброя. Якщо щодо вас застосовується сила або застосовується затримання працівниками поліції, працівниками ТЦК, маєте повне право, законне право знімати на відео працівників ТЦК, знімати на відео працівників поліції, їхні дії для подальшого там оприлюднення цього відео, якщо там порушені ваші права і закони, для обговорення, ну і для захисту своїх прав. Тримайте свої гаджети завжди зарядженими. З вами був адвокат Піксель Савчак, юридичний канал. Повторюся, не іду там за хайпом, що там будуть всі чи не всі мобілізовані. Ми юристи і адвокати, ми спочатку читаємо закони, потім робимо свої відео. Дякую, хто додивився до даного моменту. Підписуємось, ставимо лайк. Якщо не підписані, дякую.